Доброго ранку, любі дослідники! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «З якого дерева плід?».
Це клен. На клені ростуть крилатки. Це дуб. На дубі ростуть жолуді. Це береза. На березі ростуть сережки. Це каштанове дерево. На ньому ростуть каштани. Це ясень. На ясені ростуть крилатки. Це ялина. На ялині ростуть шишки. Це ліщина. На ліщині ростуть горішки. А зараз ми з вами пограємо. Здогадайтесь, з якого дерева у нас плід? Що росте на клені? Крилатки, горішки чи сережки? На клені ростуть крилатки. Це дуб. Що росте на дубі? Каштани, жолуді чи горішки? На дубі ростуть жолуді. Це ялина. Що росте на ялині? Горішки, каштани чи шишки? На ялині ростуть шишки. Це береза. Що росте на березі? Крилатки, шишки чи сережки? На березі ростуть сережки. Це ясень. Що росте на ясені? Крилатки, горішки чи каштани? На ясені ростуть крилатки. Це ліщина. Що росте на ліщині? Горішки, каштани чи жолуді? На ліщині ростуть горішки. Молодці!
Будемо досліджувати, чи тоне природній матеріал у воді, чи ні, і чому. І так почали. І так, дітки, нам для цього досліду потрібна ємність з водою, природній матеріал. Ви вже знаєте, що природній матеріал – це називають те, що нам дає матінка природа. Це плоди дерев, травичка, шишки, квіточки, листочки, пір'ячко від пташок. Все це природній матеріал. Ми з вами зараз перевіримо, чи тоне природній матеріал в ємності з водою і чому. Беремо шишку.
І занурюємо в водичку. Що відбувається, дітки? Шишка пливе по воді. Далі ми з вами беремо каштан і теж занурюємо в воду. Водичка виштовхує каштан на поверхню. Далі ми з вами покладемо квіточку. Квіточка теж плаває в водичці. А як ви гадаєте, листочок потоне чи ні? І листочок теж не тоне. А як ви думаєте, чому водичка виштовхує все на поверхню? Тому що вода має силу, а природній матеріал він легкий, чим вода, і вода виштовхує його на поверхню. Плотність води сильніша за плотність природнього матеріалу. Шановні батьки, жива природа завжди надихає людину, відновлює, дає сили, натхнення. Тому пропоную вам разом з дітьми відновлюватись через природу, надихатись нею та досліджувати її. До побачення!